Чорнобильська катастрофа, яка відбулася двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, перевернула з ніг до голови увесь світ, зламала життя сотень тисяч людей і назавжди змінила ландшафт величезної території, яка постраждала від радіоактивного забруднення. Від трагедії на Чорнобильській атомній електростанції уже минуло тридцять вісім років. Аби згадати тих, хто загинув, рятуючи Україну і світ від радіації, у сквері пам'яті Героїв Чорнобиля відбулося покладання квітів. До пам'ятника ліквідаторам аварії на ЧАЕС прийшло чимало людей. Серед них наші земляки, які виконували завдання на електростанції після вибуху. Разом з ними до події долучилися представники районної та міської гілок влади. Ліквідатор Микола Назаренко розповідає, що після страшної аварії до робіт з подолання її наслідків було залучено тисяча шістсот сорок мешканців Миргородської громади.
Багато цих людей вже немає в живих, вони знаходяться у нас позаду, на викарбовані їхні імена на чорному граніті. Залишилось нас не так уже й багато, двісті п'ятдесят осіб. Всі інші віддали своє життя за захист нашої країни.
Той страшний ранок двадцять шостого квітня і кілька місяців після нього залишилися в пам'яті багатьох українців. Тоді на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС стався потужний хімічний вибух, який спричинив руйнування частини реакторного блоку і машинного залу. Після пожежі утворилася радіоактивна хмара, яка накрила величезну територію. Біль Чорнобиля відгукнувся у серці кожного. Ліквідатори, ризикуючи власним життям, стали тими героями, які захистили світ від радіаційного лиха.
Був призваний через воєнкомат, о, свій обов'язок виконав, е, с-, отримав дозу радіації, після якої вже працювати не зміг, і був додому направлений на відпочинок. Ось так ми рятували наш весь світ і нашу країну.
Наші земляки-ліквідатори аварії на ЧАЕС і сьогодні долучаються до захисту України від російських загарбників. Як у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому, так і зараз мужність наших героїв надлюдська.
Користуючись нагодою, хочу ось, ем, привітати усіх ліквідаторів нашої громади з тридцять восьмою річниці, побажати їм щастя, здоров'я, усіх успіхів, от, Божої опіки і Божої ласки. Слава Україні!
Нині важливо зберігати пам'ять про чорнобильську трагедію і шанувати ліквідаторів. Ті з них, хто живе серед нас, варті поваги за свій героїзм.